Тю-тю-тю-тю, чого ти клюєшся? Ти диви. <laughs> Диви, диви.
Вона боїться злітати, бачиш?
Злітати боїться. Ти дуже маленьке. Диви, диви, тим крилом, крилом. <laughs> Ну я його хоч награюся ним. Чи там бігають он. Ой-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Оно курочки кохінхінки п'ють вітамінчик. А тітя, ай, не змогла. Що йде, давай я його спущу, бо може дійсно боїться злітати. Все. Бачиш як? Яка це курочка? Диви, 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 як крилами. <laughs> Це півник. Диви, точно битись буде, диви.
Скажу тобі, що буде бити.
Диви, йому не сподобалося, що я його трогаю. Диви, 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 диви.
Давай вже курочку і подивися, як вона буде себе вести.
Курочка. Ти курочка. Ай-яй-яй-яй. Та не верещи. О, о, о.
Звісно, одна минута. Я ж кажу, я вже понад.
От добре, що тобі вже себе вела.
Та, папа все попортив. Спригнула та й все.
А вон дивись, одна вже там у тих курей ходить курочка.
А вони там завжди ходять. Я хочу знайти оту темну, що вчора було їй погано. Щось я її вже не бачу.
Диви, достає, бачиш, вона може достати. Дивись, бачиш? З відра дістає.
Диви, диви, той голошийка ондо. Ходить, заглядає до цих малих.
А в тебе один він цей голоший?
Один.
Угу. Як хочуть, дивись.
Угу.
Ну, то травички майже немає.
Ну, але є якісь блошки там, насіння, щось виїдають.
А, нехай виїдають, обов'язково.
Щось знаходять тут.
Да, щоб насіння повиїдали таке все. Хоча тут, яке тут насіння?
Ну, із бур'янців манюсінькі є, насипалось трохи, може, якого. То цей, трохи допомагають прибирати город.
Ну, може. Да, якби ще ту. Я хочу.
Хай буде, вона струхне, потім взимку заберем.
Та я знаю.
Порвеш сітку та і цей.
Ну так, я ж хочу, чи вони їдять оце листя, мені цікаво.
Ну, я бачила, вони скльовують.
Кльово.
Да. Ото я думаю, як зимою нічого не буде, то будуть прибігати і з'їдати.
То будуть листя.
Оцей дуже цікавий півень. Оцей, подивись, який гарний. Чи ти вже пішла?
Цікавий окрас такий. А це австралорпиха, дивіться, яка довга. Австралорпиха. Оно, ганяють. Так, зараз ще трошки побуду, бо мені треба йти вже. Робить гранулу. Ось, хочу забрати цих кохінхінок, закрити. І все, піду, тому що не хочу, щоб залишалися тут з іншими півниками, хоча вони ще й не активні, але не дай Боже, ще залізуть та й спортять мені курочку. Все, бігають, все. Тут, напевне, зараз відкрию тут ще двері. Сюди каліточку, щоб ті також виходили. Ідіть, мої хороші, ідіть. Ідіть, ідіть, мої зайки. Так, закрито. І там зараз відкрию, щоб ці також виходили. Пийте, пийте. Водички понамінювала. Все зробила, вітамінку поналивала. Можна йти займатися. Воно, дивіться, бачите, як на сонці всі сидять. Зойки, тепленько вам тут на сонці, і півень з ними он охороняє. Нікого зайка мій не ображає. Тьфу-тьфу. Ні молоденьких, ні курочок. Одну курочку він був не взлюбив, щось він її так. Коротше, він її покривав і ще й після того її кусав. <laughs> Он <laughs> вже біжать. Так, це там кохінхінки. Ну, ніхто цих кохінхінок не трогає, вони якось, не знаю, ці півні якось молоді, дивлюся, більше інтересу проявляють до молоденьких і старих курочок мішаних. На кохінхінок ніхто й не лізе, але все одно я постійно дивлюся, кохінхінки он там аж вдалі, отам, бачите, вдалині стоять. І якщо до них хтось підходить, відганяють. Воно одна тільки що відігнала, але все одно треба контролювати. Так що зараз я швиденько тут зніму і покажу вам. Що, йдете туди? Ідіть. Ідіть побігайте трохи, ідіть. Полягали. Що, старі вже чи що? Ідіть. Ну, ідіть, он город відкрила вам. Кш-кш-кш. Бігом ідіть в город. Що ти нас чіпаєш? Ми собі спали, нікого не трогали. Вона прийшла і тут нам розповідає, кому що робити, да? Це називається не кажи. Якщо не хочеш дізнатися, куди тобі йти, то не кажи, що мені робити, да? Біжіть, біжіть, он в город, ходіть зі мною, ходіть. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Ходіть в город.
Тю-тю-тю. Тю-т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 ю. Йдіть, ідіть. Все, пішла я. Всім дякую за перегляд. Таке невеличке сьогодні осіннє сонячне відео про моє господарство. Показую птицю свою. Поки маю можливість, показую. У нас немає електрики, не можу відео загрузити, тільки з'являється електрика, швиденько біжу, вмикаю і загружаю, щоб вам показати свою птицю, своє господарство. Давай, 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 йдіть, ідіть. Десь не можу знайти ту курочку, яка вчора було. Одна із таких темненьких. Вчора була щось вона згорблена, стояла, я їй дала трішки горівки з водою, розмішала. Сьогодні наче відійшла, все нормально. Не хотіла давати ніяких їй цих антибіотиків. Оце вона, напевно. Ось до вона. Ось схожа на цю курочку. Ну, не знаю, я не впевнена. Із карликів. Не хотіла, думаю, дам горівки, бо в мене таке було з кохінхінкою якось, з моєю зайкою. Що щось вона все добре-добре, а тоді раз і почала щось сидіти, така млява ходила, щось не знаю, чи не то з'їла, чи що. Ось до зайка моя. Ось до моя зайка. Ось до моя зайка. Ось моя зайка. Я їй дала, правда, тоді в мене не горівка, а коньяк був. Напоїла 2 дні коньяком, і вона відійшла. Ось тому спробувала так само зробити і з маленькою бентамочкою. Вчора і наче тьфу-тьфу, сьогодні все наче добре. Так що якось так, друзі. Ну, бачите, як листя обдзьобують два молодих півника кохінхіни. Воно. Воно, такі два зайка. Я ходжу тільки по городу і збираю оці, як вони, зав'язки, що томати зав'язувалися по весні і літом. Ось, але хочу це все позбирати, бо все воно коштує грошей. Ці зав'язки також вони потрібні будуть на наступний сезон. Вон, бачите, як їдять листя. Це залишилось з фасолі листя. Їдять. Воно. Гарно їдять листя. Ну да, фасоля це ж бобове. І там, я так розумію, що багато поживного і в листі, і в стеблах. О, вже кохінхінчик почав кукурікати. Все, буду зараз заганяти кохінхінок. Воно побіг, побіг, дивіться. Ось. А вам буду дякувати за перегляд. Всім пока.